Так, значить, постійно поступають питання, чим садить часник. Е, що можу сказати? Якщо соток п'ять-десять садите, то це можна і садити вручну. Якщо садите більше двадцяти соток, от два роки я садив такою от сажалочкою до мотоблока. Є відео її роботи, є по ній свої нюанси, понятно, але як нічого нема, да, її доробить, то там питань не буде. До мотоблока чи до мототрактора. Ну, мотоблока яка проблема? То, що м'яка під часник земля, і десь чуть заглибити, то починають йорзати колеса в мотоблоці, трохи зносити. Це якби такий основний мінус. До мототрактора, я думаю, такої проблеми не буде. Коротше, хочу записати відео про сажалку, але для цього треба спочатку закрити пащу терористам. Бо будь в селі блогером, це не така вже проста задача. Як не свині, то гуси, кури. Коротше, це кошмар якийсь. Сущий ад. Та все, заткніться. Заткніться. Надіюсь, трохи поможе. Поки в них роти зайняті. Щось покажу. Такі сушники. Які по ній нюанси, зразу скажу. Скажу, що, як на мене, треба доточити бункери, може тут їх закрити, зробити кожух такий. І треба, тут є місцями подоварювати ложечки. На третьому бункері цепка нема. Та й до мототехніки, в принципі, три бункера, я вважаю, не потрібно. Це вже під міні-трактор чи під трактор. Тут ось такі щітки. Не знаю, чи видно. Видно, щоб часник назад не провалювався. Тобто, якщо є прямі руки, то тут її доробити без проблем. Я не садив, повторюсь, якби можна питання посадки не закривати. Тут же за цей рік зібрався такий склад техніки. Ось тачка тут, фреза, <laughs> тракт, прицеп, ще один трактор. До речі, під такий той тракторець теж пішла б вона, там е, мотоблочна колія плюс-мінус іде шістдесят п'ять сантиметрів між колесами. Купив в цьому році трактора такого. І купив такого плану сажалку. По ній, на жаль, теж є свої нюанси, теж треба перероблювати, нічого не можна, блін.
Сходу, щоб готове було вже настроєне. Такий тут бункер, сюди вже двісті кілограм часника влазить без проблем. Проблема в тому, що тут от зацеплюється часник і вилітає. Я думаю, тут доробить такі шахти, теж її накрить, можливо, це вирішить проблему. В цілому нормально. Ну, бо сходу так купить і садить, на жаль, воно так не працює навіть з новими заводськими агрегатами. Ось тут випадає часник. Ну це, можливо, треба натягнути цепок. Випадає також часник. Ну, така конструкція чуть не продумана. Уже пробував кум садити. Є нюанси. Але в цілому теж можна садити. Но ідеально не виходить. Потихеньку перегорюємо вже ділянки. Якось був день чи два дощик, потрохи горається, в принципі, де горчичка була нормально, зараз знов суша. Знову нічого поки не робиться. Такий плужок в мене саморобний. Але сороковочка його добре тягне, двадцять сантиметрів він, в принципі, бере до двадцяти, більше не треба. До мотоблока вже вцеплю фрезу і вже з нею буде він далі жити. Коли поїздиш на тракторі, вже не хочеться ні прицепа до мотоблока, ніякого навісного. Вчора стаскував гарбузиння. Такий культиватор. Треба на нього поміняти на ньому лапи. Тут вже такі вон постесувані, вкинуті якісь борони. І, в принципі, де по, по перегоренам, йдеш таким от культиватором. Ну, а далі вже див, треба дивитися, якщо треба ще фреза додатково, проходиш фрезою. В принципі, якщо земля нормальна, то культиватора буде, думаю, достатньо. Так. Ну, а так, готуємось до посадки. Уже потрошки. Якби погода дозволяла, я б уже починав би посадку. Ну, маю на увазі, що був мокрий ґрунт, був у мене полущений часник, я вже його протравлював би, садив би. Ну, а зараз вже планую десь, як підуть опади, сіяти повітряну цибулинку. Так. Ось трохи є повітряної бульбочки. Буду сіяти гулівар і ірен з Любашею. Так що, добрива, думаю, всі закупились. Ну, водяне трохи вийшло відео. Ну, поки неділя, то от вирішив такий от екскурс зробити. А там уже з понеділка знову будемо працювати. Тому все, всім гарної погоди і до нових зустрічей.